Розгорнути мінометну батарею за кілька хвилин, навести на ціль і підтримати піхотні підрозділи вогнем з 82-міліметрових мінометів. Завдання, яке на полігоні відпрацьовують курсанти-мінометники 199-го навчального центру ВДВ.
Знаєте, як то кажуть, як першачки, в них перший раз, тому, напевно, я ще більше переживаю, ніж вони, адже саме зараз ставиться оцінка мені і всім тим сержантам-інструкторам, які з ними відпрацьовували кожний елемент здійснення бойового пострілу, але по елементах. Зараз вони це все повинні зробити в комплексі. Вони сьогодні були підняті в 5:30 по тривозі, прибули на склад, отримали боєприпаси, спробували їх привести в кінцево споряджений стан.
Ще з часів Другої світової артилерію називають богом війни. І не дарма, адже навіть у сучасних умовах ведення бойових дій саме артилерійські підрозділи виконують одну з основних ролей на полі бою. Від їх влучної стрільби іноді залежить до 80% проведення наземних бойових операцій.
Одну міну вогонь!
Перший іспит складено. Попри хвилювання, хлопці впоралися з завданням.
Перші це нерви. Руки трясуться, все одно десь щось є, воно помилку даєш, бо там точна шкала, треба все робити точно. А руки трясуться, щось чуть воно дається. Але далі перші та три вистріла були з нервами, а далі все нормально.
Найголовніше — це працювати командою. Якщо буде команда, буде все хорошо. Треба, щоб кожне звіно працювало злагоджено. Заряджаючий, наводчик, командир. І все буде хорошо. І тоді будемо попадати в ціль.
Курсанти-артилеристи багато тренуються, аби в разі потреби виконати бойові завдання на відмінно і захистити свою землю.
І родина вдома у мене, і всіх, кожного родина треба, щоб захищати Україну, а не вдома сидіти.
Попереду у курсантів ще місяць практичних занять. Заплановано і денні, і нічні стрільби з мінометів різного калібру. Юрій Стоянський, Олександр Райковський, Військове телебачення.